Тарас Шевченко, Ісаїя, глава тридцять п'ята. Подражание. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле, неповитая квітчастим злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє луги зелені, береги. І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканним, хитро зшитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм. І люди темні, незрячі, дива Господні побачать, і спочинуть невольничі, утомлені руки, і коліна опочинуть, кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая, тоді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на одиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю, помайнують. Німим отвернуться уста, прорветься слово, як вода, і дєбр пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться. І потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями обростуть, веселим птацтвом оживуть. Оживуть степи, озера і не верстовії, а вольні, широкі, скрізь шляхи святиї простеляться, і не знайдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселі села.